Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже, як то кажуть, близько вже до осені ми, вже кінець серпня скоро. І е, в нас така проблема, <laughs> майже не можна так сказати, що зараз на осінь треба буде оці всі інжири десь поховати. Е, в теплиці місця для них немає, хіба там пару штук занесеться, а інші не знаю, просто не знаю. Е, тому е, показую вам таке відео про них. У нас тут є три вида інжира. Є київський, він білий такий великий, є отакий кримський чорний, і є білий адріат, отакий він, він ранній, самий раніший з них всіх, солодкий, всі вони солодкі. Оцей всередині, о, зараз вірву, е, м, отакий червоний, солодкий-солодкий. М-м, така смакота, я вам не можу передати. Все одно, що цукерок добрий з'їла, шоколадний. <laughs> Так, це в нас білий Адріат. Як ми розуміємо, що він вже достиг? Ви його мацаєте. Якщо він м'ягенький, бачите, ніби як аж пальчик провалюється, ми його зриваємо. От. От, бачите? М-м. І кусаємо. М-м. Це взагалі класний. Наїмся коло вас інжиру. У нас є отакі малі від них. Оці ми всі виставляємо на продаж, висилаємо новою поштою. У нас є і київський, і кримський, і білий адріат. Ми їх продавати будемо недорого, тому що нам треба їх продати, бо сказав Вітя, що тиждень ще два і відправить мене з ними на базар. А ви знаєте, я ой, щось не дуже хочу, <laughs> але де я дінуся. Так що замовляйте. От. Оце такий крупний, оце київський. Бачите, він ніби трошки подовгатий, бо білий адріат, він такий кругленький ніби йде. А київський він йде ніби круглий. От, хочу вам ближче показати, це все плоди. А во який київський. Угу. Бачите, який красавчик.
Щось солодкий, не знаю, їла от кримський, чорний. Ну, прям мед, не то що. За ним ухода обично особого нема. Він неприхотливий. На зиму скидає листя, ховаєте його, якщо частний сектор, десь в підвальному приміщенні або в погрібі. Якщо квартира, можна десь в куткові в комнаті поставити його, або на балконі, якщо там немає такого сильного мінусу, він переносить. <clears throat> От. Листя він скидає на осінь, на зиму повністю, і весною просипається, так як обичне дерево, бруньочки. Шкідника на ньому немає, в нього листя таке ніби шершаве, шкідник ніяк його не їсть. Принаймні у нас не було шкідника на ньому ще ніякого. Підкормляєте так само тим, що хочете підкормляти, можна і біопрепаратами, якимось органікою підкормити його, він тоді росте. Любить обільний полів, ви його ніколи не переляєте, він любить сильно поливатися. Прям ляєте. От бачите, він у нас постійно, можна так сказати, мокрий. Так що рослинка дуже цікава, корисна, дуже багато має в собі поживних речовин. Для себе тримати, я думаю, що навіть, бачите, от бджолки прилітають смакувати ним. От, я ще хочу вам показати маленькі. Оце всі, оце всі в нас, ми їх будемо продавати, тому що немає куди їх викласти. Вон, бачите, далі теж вони. Вже йду і так переживаю, аж рука трясеться. Я сьогодні отут так проїхалася, е, спішила, забула, що пішов дощик. І, коротше, палець пішов під себе. Я так впала, я не впала, ну, ну, виходить, що на великому пальці проїхалася. То думала, що вламала, але слава Богу, ніби палець рухає, буде повод зробити педикюр, а то все часу немає. <laughs> А так вже буду нині парити, <laughs> та й заодно вже щось буду красити. От. Маленькі теж, це всі, всі на продаж. Так що пишіть Viber, дзвоніть по телефону, ми висилаємо новою поштою разом в риночці. Він вас не постресує нічого. І ще хотіла, от у мене сьогодні одна робота, е, така я відкладала її, відкладала, але все, нині вирішила, що треба її робити. Коротше, прибігла, я думала, що я це все швидко справлюся, зняти огірки з сітки.
Листя це сухе. Я його шарп, а воно не шарп, а воно рве сітку. Я так з селом оцей кусочок, я так намучилася коло нього. Воно так тяжко, а ще підв'язувала нитками. Оце все нитки, це все треба обрізати і стягувати. Я поколола всі руки, ноги. Ну, одним словом, <laughs> жесть. Але отакий кусочок зробила. Ще в мене лишився ще половину. Тому дуже буду вдячна, може хтось знає, напише в коментарях, як ви знімаєте з сітки огірки, може якийсь є легший спосіб. Ну, одне я зрозуміла, що їх треба знімати, коли вони ще зелені, їх тоді краще знімати, бо коли сухі, то це взагалі капець. Одним словом, я думала, що я нині, <laughs> я привикла все швидко робити, а тут це така робота для тих людей, які люблять ну, медленно, все під, з підходом. А у мене все наоборот, мені треба, щоб все швидко. А тут швидко не вийшло, одним словом. Ще й вон так, я ж кажу, летіла, що впала, чуть ногу не вломала. І перша думка, головне, щоб не вломати палець, бо дитина має в перший <laughs> клас іти. Хто поведе її в перший клас? Зразу, але ніби все добре. От, ще отакий кусок, не знаю, чи сьогодні я його буду знімати, чи буду зачекаю ще трохи. <clears throat> Отакі справи. От ще є тут малі, ще є там, де е, лимони стоять, теж, може ви бачили, ми раніше відео знімали, теж є малі, хватає. І є цих три сорта. Звертайтеся, є київський, кримський і білий адріат. А, і ще хотіла вам показати, теж тут лазила, шарилася і подивилася, подивіться, яка гусінь на капусті. Дивіться, що вона понароблювала. Це взагалі, це ужас. Я не доходила до капусти вже дуже давно. Я так візуально гляну, ніби вона гарна, ніби нічого їй не бракує. А сьогодні підійшла ближче і була в шокі. І це мають бути оцей великі голови такі, і шкода, як погризе самі головки. Тому сьогодні буду пробувати біопрепаратами. Якщо не візьме, то прийдеться кропити хімію, тому що ще добрий місяць вона має рости. А шкода буде, якщо вона і вся буде погрижена, вона тоді що з неї, ти з тої капусти, нічого не візьмеш. От мої помідорки ці, що в теплиці. Китячки ростуть, дрібнесечки. От вони на, на дворі, вони ну, не то пальто. Мені кажеться, для вони більш тепличний варіант. Вони люблять теплицю. І для теплиці їм більш підходить. От, ще раз покажу інжирчики свої.
От такі красунчики. Вітя казав, каже, що я не знаю, що я з ними маю робити, того що дуже багато і того сорту хотів, і того сорту хотів, і того сорту хотів, і в кінці вже розвів, а місце для них, о, з'їла. Треба буде <clears throat> Дарусі ще вірвати, вона у нас дуже любить інжир, щоб поїла сьогодні. Закликати її сюди. Я нині ще кусочок цього. Ще київського треба полізти туди, але я не хочу зараз камерою лізти, бо ноги поцарапаю до нього. І так вже все пече вогнем. Потім полізу теж зірвати, подивитися, який він. Ось такі в нас справи. Дзвоніть, пишіть, чекаємо. Всім до побачення, мирного неба, спокою і всіх благ.